Привіт, котики! Чи повернеться до вас загадана людина? Ну, я б так сказала, він думає про те, як би викрутитись з історії, в якої він, можливо, повів себе негарно, нечесно або образливо для вас. Тут таке, скоріш не планування повернення, а відчуваємо дихання вітра, рух, да? Коли настане той самий момент, коли в мене там щось в голові визріє, вибухне, і я раптом повернусь. Так, повертання буде, але бачите, це так, зненацька, тому що на тут і на зараз мені це захотілося. І як воно пройде? Ну, скажімо так, ви будете радіти його поверненню. Можливо, ви чекаєте давно на нього. Але те, що ви будете раді його бачити, це однозначно. Так, повернеться.